Я сподіваюся, що тепер воно працюватиме далі. Тож, я з вашого дозволу спробую продовжити. Тут якась криється дивна, дивна.
Вы не в полном окне открываете, а просто слева только сами эти картинки.
Дякую.
Тогда нагрузка будет меньше.
Щось відбувається. Незрозуміло.
Картина зашла в фотошоп у вас.
Я знаю, чому це відбувається.
И она просто съела все ресурсы.
Так.
Значит, прилинкованная фотография.
Ви правильно зрозуміли, Віталію Олександровичу. Так,
Залишайте найпростішу оболонку і в ній працюйте.
я дуже дякую вам за пораду.
Перейдите к следующему слайду. А вот здесь и делайте.
Где только это и остается делать.
І так, Парамонов – один з фундаторів музею і інституту. Це одна з тих людей, яка працювала тут в зоології з самого-самого початку. Це найбільш відомий український диптеролог. Я думаю, що разом з Євгеном Миколайовичем Савченком це єдина людина з диптерологів, яку знають буквально в усьому світі. Тому що він працював з групами, з багатьма родинами двокрилих і працював в межах всього світу. Парамонов описав за своє життя 670 видів двокрилих, а основною його родиною була родина Бомбіліде. Це була любов усього його життя. Крім того, Парамонов був піонером української палеоентомології. Він був першим, хто почав описувати тут з українського бурштину фосилії. Крім того, він був глибокий систематик, практик і теоретик, який формулював у своїх статтях деякі принципи, які співпадають з принципами нової систематики Гакслі і філогенетичної систематики Генлі. І врешті він найбільший класик австралійської диптерології. Він був заповзятий польовик, який збирав багато тисяч екземплярів двокрилих в Вірменії, Туркменістані, Криму і Бессарабії. Завдяки цьому ми маємо велику типову колекцію, яка має постійний попит серед диптерологів. Від Франції та Ірану до Бразилії і Гаваїв. Вони постійно, повсякчасно звертаються для того, щоб ознайомитися з типами.
Що ми знаємо про Парамонова взагалі? Коли він народився, коли помер, де жив, де працював, де мандрував, де були його маршрути. Врешті, часто мене питають, де типи описаних ним видів, а ми не знаємо на цей момент, вірніше, не знали про нього практично нічого. Була причина того, що Парамонова було краще не згадувати. Річ у тім, що під час німецької окупації Києва він продовжував працювати в музеї і виїхав з Києва з німцями у вересні 43-го. Після війни працював в Австралії і там і помер. Але, як я сказав, в інституті зберігається колекція типів Парамонова, до якої повсякчасно доводиться звертатися. Ну і головне – формулювання завдання нашого дослідження. Навіщо це було потрібно і який нам з того зиск? Далі я спробую про це вам розповісти. Одного дня, 15 років тому, одна з новонароджених українських енциклопедій попросила написати нарис про Парамонова, і я заходився шукати матеріали. В інституті не було ні архіву, ні особової справи, тобто зовсім нічого. Я почав розпитувати старших, і Марина Дмитрівна Зерова сказала, що багато років тому, ще за часів Підоплічка, вона розбирала посилку, яка прийшла з Австралії. Це був архів Парамонова, але жодних слідів його в інституті не було. Так само, як в Вернадці, в Інституті архівознавства та інших міських архівах, врешті і з архівом СБУ. Найголовніші матеріали прийшли цілком несподівано протягом останніх 4 місяців, вже після того, як я знайшов дещо в архівах Австралії, в Національній бібліотеці Австралії, де були його неентомологічні книжки. В Австралії були рукописи незавершених ним наукових статей, величезні колекції, відбитки публікацій після 40-го року. І врешті мені вдалося знайти деяких колег дуже старшого віку, які знали Парамонова. Значить, в зв'язку з тим, що таких джерел не було, прийшлося шукати джерела, так би мовити, непрямі. Скажімо, в бібліотеці Інституту зоології у нас. Перш за все, в ході створення електронної онлайнової бібліотеки Парамонова, коли вдалося відсканувати, оцифрувати, розпізнати 150 з 200 його статей і монографій.
Ну і крім того, дуже важливим ресурсом для відновлення деталей його біографії були, як не дивно, етикетки. Етикетки на його екземплярах. Склавши велику базу даних етикеток його екземплярів, вдалося просто відновити маршрути всіх його експедицій, в яких він брав участь від Карадага до Вірменії і Туркменистану. Ще одне несподіване джерело біографічних матеріалів, значить, надійшло останнім часом, просто коли вже робота була практично завершена. Раптом, звернувшись в Інститут архівознавства, я з'ясував, що буквально за кілька тижнів до того цим літом було описано врешті той самий зниклий архів Парамонова. Це була повна несподіванка. Архів виявився невеликим, але він містив надзвичайно цінні фотографії. Це були фотографії з Австралії, з останніх років його життя, але найголовніше, що там було. Це були збережені зберігачкою фондів хребетних музею Євдокією Григорівною Решетник. Вона зберегла родинні фотографії. Коли померла мати Парамонова, Євдокія Григорівна зібрала ці фотографії, взяла їх сюди, в фотолабораторію, яка існувала в музеї, відзняла, повернула родичам, а вже потім вона залишила їх у фондах, в архівах інституту. 90-го року архів був переданий приблизно до Інституту архівознавства, і в той проміжок часу він практично повис у ніде. Він не був описаний, він не був доступний, про нього взагалі не було жодної інформації аж до липня місяця цього року. І так, що ж ми врешті побачили? Тепер я починаю про Парамонова. Сергій Якович Парамонов народився 21 жовтня або 4 листопада за новим стилем 894 року в родині лісничого Якова Юхимовича та Ольги Іванівни Парамонової. Батьки Сергія Яковича були корінними мешканцями села Яськи Біляївського повіту Херсонської губернії, це нині Одеська область. Мати Ольга Іванівна Буравчук. Її батько, дід Сергія Яковича, Іван Буравчук, був культурною людиною, як тоді казали, агрономом і садівником, і працював у тресті зелених насаджень. Був непитущий і не курив, як пише Євдокія Григорівна.
Бабуся походила з кріпаків і була неписьменною. Родина була багатодітною і дочки освіти не отримала. Мати Сергія Яковича була теж малописьменною. А от батько Яків Юхимович, він був теж з того самого села і походив теж з селянської родини. Він навчався в Херсонському сільськогосподарському училищі разом з Цюрупою, майбутнім наркомом продовольства у Леніна, і разом з ним був заарештований 893-го за участь у студентських заворушеннях. В 94-му році у них народився в Харкові, коли вони перебували, Сергій Якович. І в 1903 році народився ще один син Олексій. Коли Парамонову було 8 років, його батько відправився працювати в Нижегородську губернію лісничим. І там, власне, Сергій Якович в Нижньому Великому Устюзі почав навчатися в гімназії. Ці враження від російських дрімучих лісів залишилися у нього на все життя. Коли йому було десь приблизно 908 року, родина переїжджає в Бесарабію. Сергія Парамонова віддають в Акерманську гімназію, батько продовжує працювати лісничим в Чобручах, це тепер Молдова. 12-го року Сергій Якович закінчує гімназію і вступає до Київського університету Святого Володимира. Його бере на квартиру приват-доцент університету Віктор Іванович Казановський. Це персона дуже відома, відома перш за все тим, що він був першим до Белінга директором Дніпровської біологічної станції. І водночас він завідував станцією, Київською станцією захисту рослин, оскільки був мікологом і фітопатологом. Парамонов жив у Казановського і знаходився буквально в самому вирі подій і університетських, і він, оскільки Казановський був близько знайомий і дружив з такими людьми, як Іван Іванович Шмальгаузен, Вернадський, Кушакевич. Всі ці люди так або інакше були в колі знайомих Парамонова. Це, до речі, одна з цікавих фотографій Київської біологічної станції на Трухановому острові. Ми бачимо з відром тоді ще Едуарда Вільгельмовича Шарлеманя. От тут десь є також Белінг, майбутній перший директор Інституту гідробіології. 914 року, тобто 100 років тому, під час святкувань або спроб святкувати сторіччя від дня народження Тараса Шевченка, Парамонова було заарештовано поліцією як одного з надзвичайно активних учасників, який поширював листівки, оскільки офіційно заходи з вшанування пам'яті і ювілею Шевченка були заборонені. Витягнув його з поліції саме Казановський, як вдалося з'ясувати. 915 року університет Київський тимчасово евакуювали до Саратова, а вже восени 16-го року повернули до Києва. Парамонов спочатку спеціалізувався в орнітології Володимира Михайловича Тоболевського, але водночас він збирав також комах. Закінчив університет він якраз в 17-му році, в березні, після буржуазної революції. Працював у Казановського як практикант-ентомолог на станції захисту рослин. У 18-му році його батьки і брат Олексій змушені були втікти з окупованої румунами Бессарабії у рідне село Яськи, а потім в Ананьїв. До осені 19-го року Сергій живе разом з ними в селі, і влітку він збирає майже 1500 екземплярів різноманітних комах, переважно бомбілід в околицях Кучургана, в степу та плавнях. Деякі з видів, зібраних в 19-му році, він потім описує як нові. 4 види. Не так мало. Це, до речі, фотографії з його особової справи, знайденої в архіві, з його адресою, його Його першими науковими публікаціями. Я дякую, до речі, Віталію Кабурці, який дещо мені з них назбирав і надіслав. І нашим дівчатам з бібліотеки ще раз маю подякувати. В 19-му році несподівано помирає Казановський. Я не знаю, від чого це сталося, чи це була іспанка, чи його вбили, чи це був висипний тиф, це наразі невідомо. Парамонов залишається з його родиною, він практично з трьома синами і дружиною, і вдовою Казановського, він врешті годує всю родину, він ходить з синами, щоб рубати дрова за гроші, і врешті рятує їх від голодної смерті під час громадянської війни. Коли був створений музей, практично одразу протягом року Парамонова запросили працювати сюди. Це була суто символічна зарплатня, але він якось міг допомагати родині, яка тепер була на його плечах, і він почав працювати тут ентомологом. Таксономічний вишкіл Парамонов отримав від Володимира Опанасовича Караваєва, всесвітньо відомого колекціонера, мандрівника і фахівця з систематики мурашок. Саме Караваєв порадив Парамонову вивчити якомога більший обсяг літературних джерел, не боятися працювати з екзотичним матеріалом і друкувати статті німецькою мовою, щоб вони були доступними широкому колові читачів. В Петрограді, куди Парамонов потрапляє вперше на конференцію зоологів-морфологів 22-го року, він знайомиться з Федором Едуардовичем або Федором Дмитровичем в інших документах Плеске, який був видатним орнітологом, але відколи йому заборонили працювати з миш'яком, він почав <coughs> перекваліфікувався в диптеролога, і <coughs> саме він порадив Парамонову почати працювати з повисюхами і іншими великими мухами. Плеске був також учителем де-факто Бориса Борисовича Родендорфа і голови Російської радянської диптерологічної школи Олександра Олександровича Штакельберга. Але найпершим його учнем, я маю зазначити, був саме Парамонов.
Власне, завдяки цьому Парамонов став всесвітньо відомим експертом і таксономістом найвищого гатунку. Якщо ентомологічна систематика в Україні в 19 сторіччі, це Ярушевський, Гормузакі, Новицький, як правило, була провінційною до Петербурзької, Віденської, Краківської, то Парамонов і Караваєв були безумовно центрами науки, кожен в своїй спеціальності, до яких стікалися всі практично матеріали з колишнього Радянського Союзу. Парамонов мав листування з багатьма сучасними йому ентомологами і кураторами колекцій, обмінювався матеріалом, а найголовніше, обмінювався відбитками і книжками. Те, що ми маємо, вся диптерологічна бібліотека, яку ми сьогодні маємо у нас в інституті, довоєнна, це надбання саме Парамонова. Я дуже завдячую йому цьому. Завдяки підтримці, допомозі Караваєва, а також неодмінного секретаря Академії наук, Української академії наук Агатангела Кримського, з яким Парамонов був добре знайомий і, як він пише в своїх спогадах, він часто зустрічався з ним тут на розі Леніна і Короленка, і вони подовгу могли розмовляти про проблеми лінгвістики, філології, оскільки Парамонов сам володів на той момент приблизно 5-6 мовами і добре знав також, скажімо, діалекти, бессарабський діалект румунську мову дуже непогано, і це було дуже цікаво Кримському. Протягом 20-х, початку 30-х років Парамонов здійснює кілька найважливіших експедицій. По-перше, він здійснює 3 експедиції до Вірменії разом з Олександром Бегбутовичем Шелковниковим, 5 експедицій до Криму з Караваєвим і Кістяківським, який, до речі, дуже добре збирав двокрилих, і одну 26-го року до Туркменистану разом з Дмитром Костовичем Зеровим. А 31-го року музей було реорганізовано. До речі, я хочу показати вам дещо з екземплярів Парамонова, які він зібрав протягом цих експедицій. 31-го року музей було реорганізовано в підрозділ новоствореного Інституту зоології та біології. Парамонов продовжує працювати старшим науковцем. 32-го року в академії, як і в країні в цілому, був початком темних часів.
Над академією пройшла велика чистка. Було арештовано Єфремова, Белінга і Шелковникова, відсторонено від роботи Кримського. 38-го року НКВСівці заарештували і батька Якова Юхимовича, який був лісничим в Ананьїві. Вочевидь, комусь знадобилася його посада. Парамонов забрав матір в Київ і, як він потім писав, щодня він чекав, що прийдуть і до нього, оскільки він був і сином ворога народу, і у нього було стільки знайомих серед цих ворогів, і на нього писали певні документи, навіть в його особовій справі тут сказано, до речі, в общественной жизни иногда участвует, но очень часто подхватывает отсталые и вредные настроения. Часто блокируется с идейно
Враждебно.
с людьми враждебно настроенными. Работу затягивает, отношение к работе формальное. До речі, такі ж коментарі в великому кондуїті, який щороку Академія подавала до ГПУ, такі ж коментарі стосувалися і Шмальгаузена, і багатьох інших провідних науковців інституту. Попри все це, в 40-му році у Парамонова виходить том фауни «Бомбіліт». Того ж року виходить книжка у Львові, який тепер став радянським, виходить книжка про шлункових оводів. Йому було потрібно, конче потрібно тепер працювати з практично важливими групами, показувати практичну важливість своїх досліджень. З таксономією, ви знаєте, це завжди важко, але він з цим теж справлявся. В кінці 39-го року Парамонов на основі рукопису «Бомбіліт», який лежав уже третій чи четвертий рік в Петрограді, в Ленінграді, в редакції, він захистив за рукописом докторську дисертацію в кінці 39-го. В 40-му році він отримав звання професора, і того ж 40-го року замість Шарлеманя, який виконував обов'язки директора музею з 34-го року, коли пішов на пенсію Караваєв, Парамонов стає директором зоологічного музею. Це триває недовго, це триває протягом року або менше, коли прийшли німці і знову поставили на цю посаду фольксдойча Шарлеманя. Настав 41-й рік. Парамонов саме цього часу поїхав, саме в цей час Парамонов поїхав у відпустку на Північний Кавказ, в Червону Поляну для лікування, де його, власне, і застала війна. Він повернувся до Києва, коли вже було евакуйовано значну частину дійсних членів і членів-кореспондентів Академії наук. Як ви бачите з цього списку, офіційно було евакуйовано тільки членів Академії. Доктори і всі інші, хто не був членами, мали робити це власним коштом, якого у них не було, тим більше, що в Ощадкасі, як описував Парамонов, дозволялося зняти всього 200 карбованців, яких не вистачало навіть на квитки. Таким чином, Парамонов залишився, як і багато інших співробітників музею, він змушений був залишитися в музеї, він нікуди не поїхав. І як тепер з'ясовується, принаймні, поки його не було, протягом червня ціла шафа з типовими колекціями Парамонова, з типовими екземплярами, була таки евакуйована до Уфи. Про цей період Парамонов залишив багато спогадів. Мені вдалося знайти їх буквально кілька днів тому, мені надіслав колега його спогади. І, значить, ці спогади стосувалися, до речі, розмінування будинків академії, оперного театру і педагогічного музею. Як ви знаєте, в Києві було висаджено в повітря, коли радянські війська залишали Київ, вони висадили в повітря всі мости за собою, було висаджено спочатку водогін, електростанцію. Київ лишався протягом окупації практично без електрики і без води. Було заміновано весь Хрещатик, на дахах лежали, на горищах було складено велику кількість пляшок з коктейлями Молотова. Було заміновано також, крім Хрещатика, було заміновано також будівлю академії, цю синю, було заміновано також оперний театр і інші Іншу будову. Власне, як пише Євдокія Григорівна Решетник в своїх спогадах, Парамонов був тією людиною, яка показала німцям, де знаходиться, власне, де знаходиться вибухівка. Цим самим він підписав собі вирок. Він ніколи б не зміг би повернутися потім в Радянський Союз. Але з іншого боку, те, що ми маємо сьогодні, всі ці архітектурні перлини, все це зробив Парамонов, дякуючи Парамонову. 24 вересня 41-го року Хрещатик, група підпільників Івана Кудрі висадила в повітря всі ці заміновану систему Хрещатика. Він страшно горів, загинула велика кількість не тільки німців, а передусім мирних жителів, які тут жили на Хрещатику. Він був повністю зруйнований, це була жахлива картина руйнування. І те, що ми маємо досі музеї і ми маємо оперний театр, це, власне, знов-таки повторю, заслуга Парамонова. Парамонов був страшно вражений, як він потім описував, він чекав, що після радянської влади, після НКВС, після всього того, що він побачив в 30-ті роки,